Така модель розрахована на 20-30 проживаючих. Ця модель AESbio 4, AESbio 4 13-20. Це якщо я про житло говоримо. Це також AESbio 6, 20-30 чоловік, 20-30, 20-30, 20-30. То, що у нас є тут на складі. Деякі з них вже зарезервовані, так що ви замовляйте, поки є ще в наявності. Системи мають 8 камер біологічного очищення, розміщаються в залізобетонні кільця. Спеціалізовано вони для цього розроблялися. Поміщаються вони в двохметрові кільця, внутрішній діаметр. Монтуються три кільця, всередину опускається очисна споруда і накривається бетонною кришкою. І тому їх можна розміщати на проїжджій частині. Зверху ставиться металевий люк, і машина туди, в принципі, через неї переїжджає. І так само попитом користуються в гірській місцевості, тому що ґрунти там кам'янисті, плавуни. Ну, перевага в тому, що там кам'янистий ґрунт, який постійно так от ходить, а ставляться кільця, всередину очисна споруда, і вона стоїть моцно собі. AlpinSS.com.ua, будуєте особняк, готель, чистої вам водички, контакти наші на сторінці зверху, є сайт і є телефон, пишіть на Viber. Будьте еко.